Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас прийшла справжня зима, подивіться, які в нас замети. Взагалі вже почистили подвір'я і просто снігу ціла купа, все накидано. От, правда, вже починає топитися, того головне, щоб не було ніякої <laughs> ожеледиці. От, а я вийшла, тому що бачу дуже багато снігу на моїх хвойних і переживаю, щоб їх не вломало, тому треба трошки струсити. Тому що це для них небезпечно. Ось подивіться, як ось ця ялинка із Зелі фастіагата між туйками. І вона така бідна, аж на бік скосило її, і так гілки нижні дуже сильно. І так само в садочку бачу там різні туї. Брабант теж дуже сильно похилило, тому буду зараз це все струшувати. Тільки, правда, треба якось сюди ще залізти. Не знаю як. От у нас, ну, дуже вже багато снігу. Тому будемо разом з вами. Ось тут в мене є маленькі ялівці, які я садила і минулого року один так під впливом снігу, під впливом такої морозу, потім був дощ, і воно відломалась мені ось в цьому гілочка. Як бачите, я ось таким дитячою лопаткою. От, ось так трошки струшу, щоб не поламало гілочки, тому що шкода. Шкода, треба за рослинки дбати. От. Так. Які сильно нагинаються. От. От. Тут маленький. Цього року була посадочка. Дивіться, його навіть і не видно. Оце так у нас зима почалася.
От, от, які в нас сліди. Цілих більше ніж 30, певно, 40 сантиметрів. От. Так, туйки ось так виглядають. У вас теж така зима? Бо в нас на Тернопільщині то конкретно випало снігу. От, туї вже великі, я їх нічим не зв'язую. Так вони в мене кожного року струшуються. От. Туї високі. Це сама найвища, вже десь, певно, метрів більше, ніж 5. Так. Допомагаємо своїм хвойним, щоб вони пережили ці навали снігу. Ялинки взагалі не видно. Треба бути обережним, бо вже бачу, гілочку я зламала. Отак. Засильно вдарила. Ось подивіться, добралася я до своєї туї Брабант, як вона нахилилася сильно під снігом, тому треба її, ой, спасати, туєчку. Отак легенько. На мене ріденька. Всього лише два стовбури, треба було, можливо, їх з'єднати, але де міг подумати, що такі будуть снігопади у нас. От, тепер вона рівненька, більш-менш. Так. От. Ось так трошки струсимо і буде. Ой, тут ялівець в мене, його взагалі не видно. Нахилило. От, подивіться, щоб не вломало. Ну що, шкода. У мене на другий рік є плани з нього зробити таку в японському стилі фігуру. От.
Ось так струсимо. От, і він відійде. Гілочки попіднімаємо знизу, тому що від тяжесті воно може вломати. От. Ще одна туйка в мене залишилася. От. От. Красуні мої. І тут теж туя одна стовбур має, теж туя Брабант. Щось я на них кажу барабан, а вони Брабант. Ну, ви знаєте, як правильно. От. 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 Ось так. Трошки почистила. От. Маленькі не буду вже нічого рухати. Головне ті великі, щоб вони не вломалися. От. Ось так я залажу в сніг, щоб вийти. От. З цієї навали тут, звичайно, я не вийду, тут накидалося. От, але з краєчку вийду.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There All the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.